Перемовини з Росією вже сьогодні. Скандальний закон про НАБУ і САП, як реагують українці та світ і які сюрпризи для нас готує погода. Все, що важливо знати про останні події в Україні, розкажу далі у випуску. Мене звуть Ірина Кондрачук і це ТСН Онлайн. Підписуйтеся на наш Ютуб, дивіться ефір і обов'язково коментуйте, що вам було найцікавіше. Президент України затвердив склад офіційної делегації для зустрічі з російською стороною у Туреччині. Її очолить новопризначений секретар РНБО Рустем Умєров. Відповідний указ про склад делегації оприлюднений на офіційному сайті глави держави. До Стамбула також поїхали представники розвідки, Міноборони, Генштабу, Міністерства закордонних справ та Офісу президента. Третя зустріч запланована на сьогодні. Нагадаю, перші дві відбулися у травні та червні. Єдиним їхнім результатом стали домовленості про обміни полоненими та тілами загиблих.
Bundan sonraki aşamayı yapacağımız tercihler ve atacağımız adımlar noktasında hep beraber belirleyeceğiz.
Нині триває підготовка до нового обміну військовополоненими. Більше деталей Зеленський пообіцяв згодом.
Bu görüş.
4 липня відбувся черговий восьмий етап обміну. Його провели за формулою «всіх на всіх» у категоріях важкохворі та полонені віком до 25 років. Відтоді Росія загальмувала процес, який став фактично єдиним результатом червневих переговорів у Стамбулі. Володимир Зеленський підписав законопроєкт, який змінює підпорядкованість Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Про це свідчить сайт Верховної Ради. Вже пізно вночі Зеленський повідомив, що зустрівся із керівниками НАБУ, САП, очільниками СБУ та генпрокурором. Головною метою змін законодавства президент назвав пошук справедливості і очищення антикорупційних інституцій від російських впливів. Перший велелюдний протест від початку повномасштабного вторгнення. Люди вийшли на вулиці, протестуючи проти закону, який, на їхню думку, урізає автономність НАБУ і САП. Вони зверталися до президента, очікуючи, що той накладе вето на закон. Мітинги відбулися одночасно у Києві, Львові, Дніпрі та Одесі. У столиці мітингарі навіть порушували комендантську годину. Репортаж кореспондентів ТСН. Далі.
Кияни збираються ближче до 8 вечора. Серед натовпу переважно молодь. На площі біля нині найпопулярнішого театру в Україні, театру імені Франка, нині вирують зовсім не театральні пристрасті. Сьогодні люди вийшли сюди із політичними вимогами до влади. Атмосфера панує позитивна. Люди посміхаються, домальовують саморобні плакати просто на дорозі і змагаються у креативності.
Мене обурив законопроект, який Пропонує генпрокурору тримати НАБУ і САП, і це викликає в мене певну тривожність.
Звісно, є питання до діяльності, можуть бути питання до діяльності як НАБУ, так і САП, але це не має ставати причиною того, щоб їх передавати в повноваження Офісу Генпрокурора.
Серед учасників акції є військові, зокрема ветеран російсько-української війни Олександр Терен.
Це важливо зараз не мовчати, бо у нас народ це є влада. Ну, мені здається, що треба про це просто кричати, і тому я тут.
Площу біля театру Франка протестувальники обрали, бо вона розташована неподалік офісу президента. Кілька поліцейських акції не заважають. Згадують і гасла 20-річної давнини. Близько півтисячі людей в той самий час збираються і у Львові. На площі перед пам'ятником Шевченку вони вимагають зберегти незалежність антикорупційних органів. Півсотні людей виходять на протест в Одесі. На Дерибасівській вимагають ветувати закон, який, на їхню думку, може завадити шляху України до Євросоюзу.
Ми не росіяни, ми не жоден інший народ, якому все одно свої права треба відстоювати. І мені здається, якщо цього не зробити зараз, ми покажемо, що нами можна робити все, що завгодно.
Я припускаю, що в нас російські агенти, і агенти впливу, і ті, хто підтримують і якимось чином співпрацюють, є усюди. Це наша біда. Але треба очищуватися, а не знищувати через це.
Попри грозу та зливу протестують і в Дніпрі. Люди рушають колоною на Європейську площу, що в самому центрі міста.
Для мене цей законопроект щось обурливе і дуже неприємне, що може мати, скажімо, шкідливі погані наслідки. Да, вони працювали. Ні, не так, як би нам хотілося, але вони напрацювали.
Тим часом у Києві мітингарі до останнього сподіваються, президент таки накладе вето. Цього не сталося. Ближче до опівночі більшість розходяться. Утім, декілька десятків людей залишаються ночувати просто неба. Дмитро Фордак, Анастасія Невірна, Марічка Кужик та Олена Черняєва. ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
Новий закон прокоментували генпрокурор і голова СБУ. Руслан Кравченко наголошує, спеціальна антикорупційна прокуратура і раніше була у статусі департаменту Офісу генпрокурора. Нововведення передбачають, що ГПУ та САП стануть однією системою, але займатимуться вони іншими справами і кожен матиме свої провадження. Голова СБУ Василь Малюк натомість висловив думку, що прокурори САП не допустять тиску на себе, а можливі нові повноваження стануть додатковою відповідальністю для генпрокурора.
САП, відповідно до закону України про прокуратуру, як був і так і залишається, він у статусі департаменту. Був і є. І ми будемо однією сім'єю. Вони будуть працювати по своїм кримінальним провадженням, ми по своїм. І разом будемо друг другу допомагати.
Питання нардепів, і краще вас запитати у них, це буде правильно і логічно, вони дадуть якісь деталі. Але наскільки я розумію і можу відповісти на дане запитання, це просто повернення до Конституції. І САП, і НАБУ не ліквідовані, вони продовжують існувати і продовжують якісно працювати.
Європейський Союз новина про ухвалення закону довкола НАБУ та САП стурбувала, але порушувати питання про призупинення фінансової допомоги Україні поки що там не збираються. Зокрема, про серйозну стурбованість загрозою втрати незалежності антикорупційних органів заявила єврокомісарка із питань розширення Марта Кос і нагадала, що інституції, такі як НАБУ і САП, є життєво важливими для європейського шляху України. Відреагували також і на рівні Великої Сімки посли країн G7, серед яких є США, повідомили, що вже зустрічалися із представниками антикорупційного органу і мають намір обговорити ці події із керівництвом уряду. Вони зазначили, що уважно стежать за розслідуванням щодо кількох співробітників НАБУ за підозрою у скоєнні злочинів. Утім, обіцяють, що фінансова допомога Україні не припинятиметься. Це раніше підтвердив і речник Єврокомісії.
I don't want
Я не хочу, щоб ми скорочували нашу підтримку.
our support to be reduced.
Зовсім ні. Я хочу навпаки.
Not at all.
І саме тому мене це трохи дратує.
Not at all. I want the opposite.
Дратує те, що все сталося так швидко і, очевидно, без обговорення з європейськими партнерами.
And therefore, that's what makes me annoyed a bit, which that annoys me a bit, that this happened so fast and without obviously
Знову ж таки, звісно, Україна незалежна країна, і ми тут не для того, щоб читати лекції чи повчати. Але з іншого боку, я би дуже хотів побачити співпрацю і комунікацію в цьому питанні, адже для нас, як найбільшого донора, надзвичайно важливо, щоб гроші використовувалися розумно.
talking to the European partners. So again, of course, Ukraine is an independent country, and we're not here to preach or to lecture. But on the other hand,
I think the second consequence that is as
Я думаю, що другий наслідок, який не менш важливий і може бути дуже небезпечним, полягає в тому, що цим негайно скористаються вороги України.
important and could be very dangerous is that this will immediately be used by the enemy of Ukraine.
Усі ті, хто не хоче бачити Україну в ЄС, усі ті, хто не хоче підтримувати Україну, яка бореться за свободу свого народу, але також і за свободу Європи.
All those who don't want to see Ukraine in the EU, all those who don't want to give support to Ukraine that fights for its freedom of its people, but also for the freedom of Europe, you can be assured by tomorrow they will have used this as an argument for not supporting Ukraine.
Можете бути певні, вже завтра вони використають це як аргумент проти підтримки України. Тож, на мою думку, це дуже поганий сигнал.
So I think it's a bad signal to send. So much effort.
Переконати Євросоюз у тому, що остання законодавча ініціатива не шкодить європейській інтеграції України, спробували прем'єрка Свириденко та віце-прем'єр Качка. У соцмережі він запевняв єврокомісарку з питань розширення Марту Кос про те, що українська влада не відмовляється від своїх антикорупційних зобов'язань. Після цього Марта Кос зробила вже другу заяву у соцмережах. Мали, мовляв, відверту розмову, під час якої вона наголосила на серйозному занепокоєнні ЄС щодо ситуації з верховенством права в Україні, особливо через зміни до закону, що стосуються НАБУ і САП.
А що про надшвидке рішення влади думаєте ви? Кому і для чого, на ваш погляд, слугуватиме скандальний законопроєкт? І чи плануєте виходити на мирний протест сьогодні? Свої думки обов'язково залишайте у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал, якщо не зробили цього досі. Я тим часом продовжую випуск ТСН. Максим Казбан, командир бригади «Лють», загинув на Донеччині. Про це повідомили у Національній поліції. Сталося це напередодні. Командир окремої штурмової бригади Нацгвардії потрапив у ДТП. Обставини не повідомляють. Полковник Максим Казбан керував підрозділом майже рік. У вересні 2024-го він отримав бойовий прапор бригади. До цього був першим заступником комбрига. Сильним був воїн. Важка втрата, написав у своєму телеграм-каналі президент України Володимир Зеленський і висловив співчуття рідним та близьким. У ніч на сьогодні ворог атакував Україну ударними дронами та безпілотниками-імітаторами різних типів. Загалом цієї ночі росіяни випустили 71 БПЛА. 27 російських бляшанок вдалося збити на півночі, сході та у центрі країни. Ще 18 дронів подавлені засобами РЕБ. Звітують повітряні сили. Внаслідок нічної атаки під ударом опинилася Дніпропетровщина, Сумщина, Харківщина та Черкащина. Зафіксовано влучання 26 дронів у 14 локаціях та падіння уламків збитих БПЛА на 5 локаціях. 3000 доларів за зняття із розшуку. На Одещині затримали заступника керівника районного ТЦК. Він пообіцяв військовозобов'язаному, який порушив правила обліку, видалити його зі списку розшукуваних. За це вимагав гроші. Кошти передавав його підлеглий, теж працівник ТЦК. Затримали посадовця під час отримання другого траншу хабаря. Суд відправив його під варту, але він може внести заставу 1 200 000 гривень. За корупцію заступнику керівника районного ТЦК загрожує до 10 років позбавлення волі. 66-річну жінку вбили росіяни у Херсоні. Зранку вони обстріляли Дніпровський район. Ще одного містянина доправили до лікарні після нічної атаки, а напередодні у Садовому та Бериславі загинуло двоє чоловіків. Поранень також зазнала медпрацівниця в обласному центрі, а у Червоному Маці жінка наступила на пелюстку. Вона у тяжкому стані. На Харківщині п'ятеро поранених у Куп'янську. Ворожий FPV-дрон поцілив у цивільне авто. Чоловік та жінка дістали акубаротравми та опіки. В Ізюмі поранено двох жінок, пошкоджено складську будівлю. У Великому Бурлуку від влучання горів ринок, постраждала жінка. У Краматорську на Донеччині окупанти скинули авіабомбу на багатоповерхівку. Загинув 10-річний хлопчик. Восьмеро людей зазнали поранень. Ще одного містянина уразив безпілотник.
По прифронтовому Запоріжжю окупанти завдали понад 4 сотні ударів з авіації, артилерії, реактивних систем залпового вогню та безпілотників. Поруйновані житло та цивільна інфраструктура. Кривий Ріг теж був під масованою атакою безпілотників. Зруйновано приватний будинок, ще 4 пошкоджено. Побито підприємство, є руйнування і в Синельниківському та Нікопольському районах. Помер легендарний музикант Оззі Озборн, один із основоположників хеві-металу, шоумен, який одного разу відкусив голову кажану на сцені, наркоман, що мало не вбив власну дружину, і зірка реаліті-шоу. На останньому концерті менш ніж 3 тижні тому він зібрав усіх учасників культового гурту Black Sabbath і попрощався зі сценою, виконавши основні хіти. Через хворобу Паркінсона під час концерту 76-річний Осборн сидів на чорному крилатому троні. Захід тривав 10 годин без перерви і зібрав безліч метал-гуртів, зокрема Metallica, Guns N' Roses, Alice in Chains. Наприкінці Осборну подарували торт, а в небо запустили феєрверки. Після початку повномасштабної російської війни Осборн випустив платівку у кольорах українського прапора, а гроші передав волонтерам. Протягом кар'єри Озі здобув чимало престижних нагород, зокрема 5 премій Греммі. У 2006 році його двічі ввели до зали слави рок-н-ролу як учасника Black Sabbath і як сольного виконавця. Також він отримав зірки на Голлівудській алеї слави та Брод-стріт у Бірмінгемі. Сильна спека із перервою на дощі і грози повертається до України. До плюс 30 на півночі, зокрема у столиці, ще на пару градусів гарячіше на сході, півдні та в центрі країни. А от у західному регіоні температура повітря за прогнозами не перевищить 28 градусів. Проте його не оминуть зливи, вітер та грози. Напередодні у Києві пронісся справжній буревій. Люди у мережі викладають відео повалених дерев та справжніх річок, на які перетворилися дороги і тротуари. А на вулиці Глибочицькій сильний вітер навіть повалив будівельний кран. Минулося без потерпілих. Та вже сьогодні спека повертається і вже затримається, кажуть синоптики, подовше. Тож закликають пити багато води і потрохи придивлятися туристичні маршрути на вихідні. І на цьому у мене поки що все. Наступний ефір ТСН дивіться вже о 14-й. Наша редакція оновлює випуск. А ви тим часом напишіть, про що важливо почути далі. Ну і підписуйтесь на наш канал на Ютубі, ставте дзвіночок, щоб не прогавити прямі ефіри. І до зустрічі!